Доброго дня, пані та панове. Моя ділянка знаходиться на заході Харківщини, Новий Мерчик. Хочу показати те, що не, мені не треба було робити, але я зробив. Тобто я завів у себе Бубу Калугіна. Звісно, що вона в мене вистигати <laughs> ніколи, мабуть, не буде, але дуже-дуже хотілося. Оце перше плодоношення. Кущу третій рік. От. Ну, я його навіть мішечки не вдягнув, тому на ньому оси попрацювали, шершні і таке інше. Крім того, як бачите, він трохи підтріснув. От, і тепер ці щілини все виїдається. От, але бачите, навантаження дуже добре на, на ньому. Ягода теж чимала. От ідеальна гронка. Не тріснула, не пошкодилась і так далі. От. І крім того, ще ось площина оця. О, тут грона дуже велика. От. Ну, все, що, все, що тріснуло, то шершні під, і оси під'їдають. А на завтра, на післязавтра вночі вже очікуються дуже низькі температури. Тобто я вкладаю свої саджанці однорічні, це що я виростив за, за це літо. Отак ось вкладаю на землю і через першу проволоку буду перекидати агроволокно. От тут, ось тут, прищепи. От, ну і там ще багато де. От, таким чином, я надіюсь, що я все-таки дам визріти лозі. Досить це завжди виходило. Вийде в цьому році чи ні, не знаю. В цьому році все пізніше набагато. І лоза майже не вистигла ні на чому, ні, ні на Ні на нових саджанцях цьогорічних, ні на шкілці, ні на прищепах. От. А от на бубі лоза вистигає. От. Хоча ягоду дійсно, що вона в мене не вистигне, тому, мабуть, прийдеться її на сік переопрацювати. От. Ну, і все, мабуть. От, жалко, що буде таке. От. Тут є невеличкий врожай. Оце, оце врожай там, там і там ще тут схований. Це зоряні ворота. От він не тріснув. Якщо вдасться його достигнути, то він буде дуже смачний на зберігання. Ну, а тут це всім відомий уже аватар. Ну, тут ну, невелика кількість гронок, вже пощипано щось, ще щось більш, ну, коротше, навіть десь заізюмлюватися почав. Ну, а це, а це чорний кристал. З ним він ніколи не тріщить. І скільки в мене вже він кожного року я його не встигаю прикрити весняних заморозків, він обов'язково потрапляв під заморозки. І оце грони схоже заміщуючі бруньки такі. Так що дуже цікава форма з точки зору ягоди. І ягода дуже смачна, люди. З минулого року зараз на базар приїжджаєш, а вони запитують, а є, є. Ну, заміщуючи бручки, бруньки він теж от ніяк не визріє. Ну, все на цьому.